В черствій душі, мов у незримій скриньці, від всіх очей приховую скелет, який мене катує наодинці, бо люди в самоті незграбно ниці із тягарем провини тет-а-тет. Як пізнавав я юність бистроногу, вживавши сік спокусливих плодів, за світлий день не дякував ще Богу, у вузол часто заплітались ноги, гріхи літа скорили молоді. Чи стачить далі віку на спокуту, ламає спину непосильний хрест, гидких діянь відлуння довго чути. Хто сіяв зле, той небом не забутий, адже за злочин є великий ремст. Вночі щоразу вкутаний в безсоння, думки вагітні смутком повсякчас, їх важко скерувати на стороннє, коли їдке бентежне монотоння вселяє вітер, що безхутко згас. Давно минула північ навіть ниньки, спішать хвилини в темряві хутчіш. З незримої душі моєї скриньки скелет вилазить назавжди чи хвильку й кладе до горла найгостріший ніж.